Що я, друзі, зварила? От таку малюсеньку кастрюлечку, навіть не повну. Тут трішечки тушонки в мене. Гороховий суп з брикету, без картоплі. Дуже захотіла ріденьке, бо давно не їла. Добавила кріпцю. Бачите, рідесенька, рідесенька. Так, і що хочу сказати, коли чимсь зайнята, нема часу навіть так гарно, вам завжди показую блюда, зробити. От, мисливські ковбаски і нарізка овочева. Огірок, редис, помідор. От, і добавлю в саму зубку ще хрону. Ну і мисливські ковбаски з хроном буду їсти. От такий в мене сьогодні інтервальний обід раз на день. Так. От так. Хочеться такого, знаєте, різкого чогось. Так, хай зубка остиває. Ой, спробую ці мисливські ковбаски, чи добрі. І вам скажу. Смакота. Усім смачного! І що ви думаєте, зараз яка година? 17:37. Поки змонтувала два відео. Ще базарне буде відео. От. Так, пробую зубку. Ви знаєте, я вам завжди показую, чим я обідаю. І перших страв в мене давним-давно не було, а так захотіло чогось ріденького. І, чесно кажучи, наче тепло, а я замерзла. Змерзлючка я.